Хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога не важка, не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть, не будемо терпіти голод, спрагу. Страждання стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину. Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той. Хто не попав під бурю, водоворот його не затягав, хто не тонув у високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи, Господню волю для ворога цікавість не несе, хто несе хрест? Казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо Він стикався із ворожим станом і знемагало, зранене крило. Хто підіймався на Голгофу, на смішки ніс, приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз гірка сльоза з очей тече. А хто сказав, що йти за Богом легко? Коли війна, іде духовний бій і ворог підкрадається здалека, а Бог говорить, доню, сину, твердостіть, бо йде війна, іде за наші душі, протистояти треба у борні, то скільки сили в Бога просить мусим для захисту в нерівній боротьбі? Щоб не спинитися на півдорозі, щоб Бог поміг на легкий шлях пройти, щоб не впасти, вистояти в бозі, та до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на колінах, щоб Бог поміг простити ворогів, і щоб упали єрихонські сіни, і відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що йти за Богом легко, нехай би до нас сумнів не підкравсь, так певно, говорить Той, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагавсь. За Богом йти, покласти треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе вмерти, а для Бога жити. А це повірте, ні, не легкий шлях.